Хакери погрожують витоком даних після зламу Університету Пенсільванії для масової розсилки електронних листів. Хакери атакували Університет Пенсільванії, погрожуючи витоком даних через політичні конфлікти. У п'ятницю вранці співробітники, студенти та випускники штату Пенсільванія отримали кілька електронних листів від хакерів, які видавали себе за співробітників Вищої школи освіти GSE. У повідомленні, нібито від GSE, йшлося: у нас жахливі методи безпеки. Ми любимо порушувати федеральні норми, такі як ФАПА, усі ваші дані будуть розкриті. Електронні листи були надіслані з різних університетських електронних адрес, включаючи офіційні домени UPenn.edu, а також, за словами деяких, від старших співробітників. Як здійснюється атака? Експерти встановили, що використовують хакери соціальна інженерія, створювати фальшиві погрози припинити пожертвування. Будь ласка, перестаньте давати нам гроші, така фраза в листі підтверджує мету атаки. Важливо, що такі університети, як Пенсильванія, вже тричі зустрічали подібні листи, що свідчить про масштабну операцію. Чому це важливо? Університет Пенсільванії, один із них, відхилив пропозиції Білого дому за договором Academic Excellence. Ця угода вимагає від університетів скасування квот на прийом абітурієнтів за расовою чи соціальною ознакою, заборона позитивних дій, програм, спрямованих на підтримку маргіналізованих груп, припинення навчання на 5 років для студентів, які вивчають точні науки. Президент університету ДЖ Ларрі Джеймсон уже публічно зазначив, односторонні умови суперечать свободі вираження поглядів і різноманітності думок, які є ключовими для демократії. Ймовірно, хакери скористалися цим конфліктом, пов'язавши атаку з політичними розбіжностями, щоб посилити тиск на університет, погрожуючи оприлюднити дані. Відповідь університету. Про це заявив Рон Озіо, речник Пенсільванії, шахрайські електронні листи. Неправда, ніщо в образливому повідомленні не відображає місію або дії Penn або PennGSE. Однак експерти кажуть, що такі атаки можуть завдати реальної шкоди. Пожертвування часто є ключовим джерелом фінансування університетів, особливо під час кризи. Підсумок: кібербезпека та політика нероздільні. Про це свідчить подія: цифрові атаки часто тісно пов'язані з політичними конфліктами. Інструментом маніпуляції стають загрози, пов'язані з фінансами та правами студентів. Це не просто кібератака, це спроба використати розбіжності в освіті, щоб послабити стійкість установ. Оскільки цифрові конфлікти зростають, важливо не лише посилювати захист даних, але й розуміти, що політичні рішення можуть стати повстаннями в інтернеті. Це не перший випадок, коли соціальна інженерія використовується для послаблення фінансової бази.
Його наслідки, як і в минулих випадках, можуть стати серйозною проблемою для інститутів, які перебувають у центрі політичних дебатів.